Хотів би представити свою роботу під назвою «Воїни». Ми повинні згадувати про наших воїнів, завдяки яким ми маємо змогу тут спілкуватися і відкривати інші наші роботи. Стежка, якою ми йдемо, доволі довга, довга і терниста, і важливо не розгубити головний сенс свого життя. Шлях доволі складний і потребує постійного руху, бо рух – це життя. Саме та, тому я тут знаходжусь і щасливий, що я мав змогу реалізувати цю роботу. На складний період, час війни, ми повинні жити і цінувати кожен день, що ми живі і маємо змогу творити. Але потрібно пам'ятати, яку ціну платимо за нашу свободу.
На незабуття оцього моменту сьогоднішнього і вашого перебування у нас під час премії «Говорунів» ми вам хочемо вручити отакий диплом, який нагадуватиме вам і вашим спадкоємцям, що ви теж присутні, причетні до створення оцього унікального парку монументальної глиняної скульптури.
Дякую вам, теплі слова. Дякую.
А коли людина і любить, і свою, свій фах, і свої матеріали, мистецькі мається на увазі, і занурена в історичне, то це дає гарні результати.